Привіт, ти на каналі порталу SmartPhone.ua, а в цьому відео я тобі презентую, анонсую смартфон Ulefone Armor 29 Pro. Є версія Thermal Version, що значить, що в цьому смартфоні є тепловізор. Але про всі деталі розповім пізніше. Почну з того, що до 21 вересня 2025 року на цей пристрій буде найкраща ціна. Де знайти? По лінку в описі до цього ролику, там сайт офіційний виробника і там буде лінк на те, де купити найдешевше, а ціна нижче $600. І це небагато, бо я перерахую все, що ви отримаєте за ці гроші. І це буде немало. Адже в цьому смартфоні і батарея величезна, і два екрани, і процесор не з найповільніших, і хороші камери, в тому числі нічного бачення. Тому про всі деталі розповідаю, а якщо цікаво, став лайк та дивись далі. Починаю з того, що у бренду Ulefone вже є модель Armor 29 Ultra. Там процесор топовий, але тепловізора немає. Тому якщо вам треба велика продуктивність, то беріть той. А якщо захмарна продуктивність не потрібна, то звертайте увагу на 29 Pro, про який я розповідаю. Починаю з топової фішки цього пристрою, а це тепловізор. Модель ThermoView T2, роздільна здатність 640 на 512, частота 25 Гц, кут огляду 56 на 42 градуси. На допомогу самому сенсору йде додаток ThermoView App. Плюс ви можете фіксувати температуру від мінус 20 до 550 градусів по Цельсію. З похибкою всього в 2 градуси. Там же на тиловій стороні цього смартфону є в нас величезний ліхтарик. 1000 люмен максимум, 570 діодів. Максимальна потужність 5 Вт. Плюс маємо ще пару ліхтариків, які можуть горіти або червоним, або синім, або блимати цими двома кольорами. Це такий собі екстрений ліхтарик на 34 діоди. Іноді може бути корисним, так само як і величезна батарея на 21 200 мА на годину. Це дуже великий об'єм, і тому і габарити в цього смартфону немаленькі. В ширину він 33 мм, а вага в нього майже 700 грам. Щодо батареї, то її має вистачати на 7 днів дуже активної роботи або на декілька тижнів роботи в режимі очікування. Якщо ж ви просто запустите відео, то воно буде програватися без перестанку мінімум 27 годин. А спитаєте, як же швидко можна зарядити цю батарею? Зарядка швидка, підтримується 120 Вт Power Delivery. До 20% пристрій можна зарядити всього за 10 хвилин. Це дуже швидко. Плюс ви можете як від повербанку віддавати заряд з цього смартфону на інші пристрої. Потужність віддачі 10 Вт. Корпус у моделі Ulefone Armor 29 Pro захищений і по стандарту IP69K, і по Military Standard 810H. Тож, якщо він у вас буде падати, то за це не варто сильно бентежитись.
Плюс ви зможете знімати під водою і фото, і відео, але про камери трішки пізніше. Що мені ще сподобалось на корпусі, так це що є додаткова клавіша, смарт-клавіша, яку ви можете налаштувати під себе. Плюс цією клавішею можна робити фото швидко. А також є роз'єм U-Smart, до якого можна підключати різні мікроскопи та ендоскопи бренду Ulefone різних серій. За всі розрахунки в смартфоні Ulefone Armor 29 Pro відповідає процесор MediaTek Dimensity 7400. Це 4-нанометровий чип, 5G, 8 ядер, найпотужніше ядро 2,6 ГГц. Плюс йому в допомогу, звичайно ж, дали ШІ-чіп, що вже звично для бренду Ulefone і їх топових смартфонів. Це чіп MediaTek NPU 655. По модулям маємо Bluetooth 5.4, NFC, всі потрібні модулі навігації, а також Wi-Fi 6E. По пам'яті маємо 16 ГБ оперативної пам'яті, фізично, плюс 16 можна додати віртуально. Основний накопичувач на 512 ГБ. Плюс можете додати картку на 2 ТБ. Всього в смартфон можна вставити 3 картки, 2 сімки і одну картку пам'яті окремо. Тобто в нас 3 слоти. Щодо екранів, то їх два. Перший на лицьовій стороні 6,67 дюйма AMOLED, частота 120 Гц. Роздільна здатність Full HD+. Захищений він склом Gorilla Glass 3, так само як і другий екран, діагональ якого 1,04 дюйма, AMOLED, роздільна здатність 340 на 340 пікселів, частота 60 Гц, максимальна яскравість 60 ніт. Це такий собі допоміжний дисплейчик, іноді він дуже корисний, ну хоча б щоб перемикати треки. Як я вже й казав на початку, покупцю доступна версія Ulefone Armor 29 Pro або 29 Pro Thermal Version. Так от, тепловізор може бути або може не бути, але три камери все-таки залишаються, і одна з них нічного бачення 64 мегапікселі, яку доповнили 4 світлодіодами. Основна камера 50 мегапікселів Samsung GN1, у якої сенсор з апертурою 1,95. Плюс в нас ще є одна 50-мегапіксельна ширококутна камера Samsung 50 мегапікселів, апертура 2,2. На основні 50-мегапіксельні камери можна записувати відео в 4К. На фронталку, яка тут також 50 мегапікселів, це модуль Samsung GN1, можна писати в Full HD. Тож, як на мене, до камер в цьому пристрої не придратись, вони хороші. Плюс є софт, який може доопрацювати ці фото, в тому числі з використанням штучного інтелекту. Сам же смартфон працює на актуальному Android і, як я вже казав, до 21 вересня буде продаватися по найкращій ціні, яка нижча ніж $600. Де знайти його, по лінку в описі до цього ролику. А якщо у вас виникнуть питання по Ulefone Armor 29 Pro Thermal Version і без нього, задавайте в коментарях, буду радий відповісти. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!